Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропонуємо відеоогляд гірського велосипеда від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається БігСевен 20. Це велосипед з розміром колеса 27,5 дюймів. Кількість передач попереду 3, позаду 8. Цей велосипед 2024 року, і він трішечки відрізняється від минулорічних велосипедів, що робить велосипед більш привабливим за ціною. Якість, звичайно, стандартна високоякісних велосипедних брендів, ну а ціна більш приваблива через те, що велосипеди Merida виробляються на власному заводі в Тайвані. Це відрізняється від інших торгових марок, тому що всі всесвітньо відомі торгові марки виробляють свої велосипеди за допомогою різних підприємств. Варять рами на одному заводі, фарбують потім рами на другому заводі, колеса збирають в третьому місці, обладнання замовляють в четвертому, потім все звозять в одно місце і збираються вже велосипеди для покупців. А торгова марка Merida, вона все робить в одному місці, тому що вона має свій власний завод по виробництву велосипедів від початку і до кінця. Таких два заводи в мірі існує. Світ доволі таки привабливий, і велосипеди виробляються в основному за допомогою різних заводів. Повторюсь, Merida одна із двох компаній в всьому світі, яка має свій власний завод по виробництву велосипедів від початку і до кінця. Ну, більш детальніше в відеоогляді Big 9 7 2024 року, Big 9 7 20, отак. Стоїть відзначити наступне. Цифра 20 це означає, що у велосипеда вже не початковий рівень обладнання. Тросики сховані в раму. Вілочка у нас з двома регулюваннями. І що ще? Гальмова система гідравлічна від торгової марки Shimano, що робить велосипед більш цікавим. Це основні ті речі, які підвищують велосипед Big 9 20 в порівнянні з велосипедами Big 9 15. Ну а більш детальніше даної моделі 2024 року наступне треба відзначити. Покришка стандартна шипована. Міцні шипи витримують велосипед, гарно тримають велосипед гарно на бездоріжжі. Але м'яка структура резини, вона легко буде пересуватись містом. По асфальту їздити дуже комфортно, тому що торгова марка Merida випускає ці покришки. Шприхи, нержавіюча сталь, чорний колір, надійність, міцність. Обод. Обод двойний, алюмінієвий, теж від торгової марки Merida. Камера.
З автомобільним ніпелем товстим, що легко дозволяє накачувати повітря у камері. Втулочка як передня, так і задня від торгової марки Shimano. Кріпиться втулка передня і задня на ексцентрики. Легко зняти і поставити колесо, якщо треба буде знімати для бортировки чи для транспортування без коліс цього велосипеда. Вілочка 100 мм ходу, алюмінієва, Сантур з двома регулюваннями, з одною стороною блокування ходу, з другою регулювання міцності самої пружини. На 20 см можна зажати пружину, огортаючи оцей рычаг. А огортаючи цей рычаг, можна заблокувати хід самої вілки. Жорсткість вілки додає швидкості, коли ви рухаєтесь по асфальту. Гальмова система, повторюсь, Shimano. Це самий якісний елемент гальмової системи з усіх велосипедних комплектуючих, мається на увазі компанії. Рульова, бачите, в 2024 році, як і всі минулі роки, велосипеди Big 9 20, Big 7 20 відрізняються рульовою. Рульова у 20 вже полуінтегрована з конусообразними підшипниками. Мається на увазі, розходиться рульова. Бачите, тут вузенький підшипник, тут ширший підшипник. Це додає міцності. Ширший підшипник витримує міцність, він гарно тримає велосипед. А вузенький він знімає зайву напругу і легшим робить велосипед. Тим самим у нас рульовий стакан міцний і при цьому легкий. Винос керма від торгової марки Merida, алюмінієвий винос керма, який тримає кермо на рулі, яке тримає кермо легко і надійно. Довжина керма, звичайно, важлива для велосипедиста. Довжина керма 70 сантиметрів, ну 69 взагалі. Легкість велосипедного руху – це комфорт, коли ви рухаєтесь і тримаєте кермо. На цьому велосипеді кермо легко контролювати. Гальмова система у нас разом з перемикачем. Це моноблоки від торгової марки Shimano. Ліворуч у нас передній перемикач і переднє гальма. Шкала перемикання 1, 2, 3. Праворуч у нас заднє гальма і заднє перемикання 1, 3, 6, 8. Смужка рухається на стрілочці, на таблиці, і ви знаєте завжди, яка передача у вас позаду. Ну, звичайно, то, що сховані тросики в раму, це додає комфорт. Коли ви рухаєтесь, у вас нема дребіжання, у вас не псується краска, фарба не псується на рамі, вона буде завжди як новенька ця рама. Не буде ніяких подряпин і пошкоджень через псування оцих Болденів. Потім у нас на рамі є два місця, куди можна поставити фляготримач, раз і два. Ці місця легко дозволяють тримати фляготримачі для тривалих поїздок, це важливо. Воду пити треба. Шатуни у нас від торгової марки Shimano з пластиковим щиточком. Це багато людей полюбляють. Пластикові педалі, кількість зірок на шатунах 22, 32, 42. Це стандарт гірських велосипедів, шатуни алюмінієві легкі. Передній перемикач з нижньою підводкою тросика. Нічого стандартного. Задній перемикач. Задній перемикач середнього рівня обладнання. Це велосипедний перемикач ACR 360 на вісьмискоросну касету. Заднє колесо під касету. Втулка у нас Shimano. Shimano завжди тільки під касету. Гальмова система позаду теж Shimano. І ротор у нас 160 мм. Стоїть відзначити особливість всіх велосипедів Merida. Вони мають отвори для підніжки. Тут два отвори, відстань від кожного 4 см. Легко поставити інтегровану підніжки. Вони окремо, але в нашому магазині є. У велосипеда є отвори додаткові. Раз, два і тут три, які дозволяють на велосипед Merida БігСевен 20 встановити багажник. Тобто, бажаєте мандрувати на велосипеді гірському, його можна перетворити на дорожній. Ставимо сюди багажник, і у вас велосипед вже буде їздити з урахуванням ваших до вподоб. Нагрузити можна багато чого і рухатись, рухатись, мандрувати, їздити на велосипеді всією родиною. І що треба відзначити, велосипед насправді легкий. Велосипед насправді рухається легко. На велосипеді можуть їздити як хлопці, так і дівчата. Це модель унісекс. Розмір колеса, повторюсь, 27,5 дюймів, кількість передач 3 на 8. Враховуючи мій зріст 1,78 м, якщо ви подивитесь, я сідаю на велосипед і мені дуже зручно на ньому їхати. Кермо у нас не закручено через те, що велосипед знаходиться в стані підготовки до продажу. Комфортна посадка, надійна конструкція рами дозволяє вам легко рухатись тривалий час, не перетворюючись на якісь тяжкі мучення.
Велосипед взагалі треба знати, що він легкий в русі, але інколи треба знати і вагу велосипеда. Велосипед 27,5 дюймів, рама елочка, БігСевен 20 важить 14 кілограмів 600 грам. Ну, що можна сказати, легкий велосипед на всі варіанти подорож. Сподобався відеоогляд велосипеда БігСевен 20. Приходьте, замовляйте в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Бажаєте замовити по інтернету, переходьте по ссылці нашого YouTube канала VeloViva і замовляйте цей велосипед у нас на сайті. Постійним покупцям знижки обов'язково. До зустрічі!